Серед тіней Середзем'я здіймається битва за майбутнє світу. Відважні герої вирушають у небезпечну подорож, несучи перстень, чия сила здатна поневолити всі народи. Попереду зрадливі гори, темні ліси й незліченні вороги, а позаду тіні, що женуться за ними невпинно. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді гра Володар Перснів Доля Братства в локалізації видавництва Geekach Games. Ігор по всесвіту Толкіна стає все більше, але саме ця коробочка була розроблена Метом Лікоком, який відомий нам за іграми Пандемія. Тож і тут, у Долі Братства, ми з вами побачимо знайомі нам механіки, але, звісно, в зовсім іншому сеттингу. Отже, як ви вже здогадались, гра Володар Перснів Доля Братства – це кооперативна гра, що підходить для компанії від одного до п'яти гравців. І тут, граючи відразу за двох персонажів, для перемоги вам буде потрібно виконати чотири унікальні завдання, квести, серед яких, звісно, і буде знищення єдиного персня. А ось програти можна лише втративши усю надію, дозволивши Саурону взяти вверх. Тож давайте тепер дивитись, як тут все відбувається. Поїхали! Тож на початку гри ви підготовлюєте поле, розміщуючи дружні народи та війська тіні на ньому відповідно до підказок у правилах. А також обираєте собі завдання на гру, і, як я вже зазначав, у грі завжди приймає участь завдання знищити єдиний перстень, а ось інші три ви можете обрати навмання. Крім цього, кожен гравець отримує собі двох персонажів, за яких він буде грати, і звісно, що кожен персонаж володіє низкою унікальних вмінь, якими можна буде користуватись під час партії. Як і в пандемії, в нас тут є колода ворогів тіні, з якої на початку ви дістаєте дев'ять карт і додатково розміщуєте на полі ворожі загони, залишаючи зіграні карти в скиді, щоб потім вони змогли ще раз принести вам добрих у лапках звісток. І крім цього, ви також обираєте і складність партії, а саме кількість карт Небеса темніє, що буде у колоді гравців. Тож, як і зазвичай, ходи гравці виконують тут по черзі, і у свій хід ви повинні виконати до чотирьох дій одним своїм персонажем і максимум одну дію іншим. І усі доступні дії зручно вмістились на ваших персональних підказках. Тож усе поле у грі поділено на регіони коричневими лініями, де розміщені різні локації, які у свою чергу з'єднані різноманітними шляхами. Тож у свій хід за дію ви можете виконати переміщення, тобто перейти з однієї локації в іншу, і для переміщення можна використовувати різні шляхи і не звертати увагу на стрілочки, тому що ці шляхи потрібні для переміщення військ тіні. Проте тут є особливі шляхи переміщення, по яким потребує від вас витрачення певних зазначених символів. Переміщуючись в нову локацію, ви можете брати з собою будь-яких персонажів чи фішки дружніх народів. Проте за переміщення Фродо, чи самому, чи разом з кимось, ви повинні або заплатити одну потайність, чи скинувши карту, чи жетон із відповідним символом. Або ж ви можете нічого не скидати і виконати пошуковий кидок замість цього.
Тоді ви берете по одному чорному кубику за кожного назгула в регіоні Фродо і ще по одному за кожен загін в його локації. Ну і звісно, для кидків кубів ви можете використовувати крутеську башту, яка йде у коробочці. І додатково витрачаючи символи опору, ви можете перекидати куби. Якщо випадає така грань, ви втрачаєте очко надії. Така також вас змушує втратити надію, якщо тільки Фродо не знаходиться в притулку, а ця відкликає одного назгула, переміщаючи його до Мордору. Також за дію, знаходячись в одній локації з персонажем іншого гравця, ви можете або узяти, або віддати цьому персонажу карту регіону, де ви знаходитесь. Але зважайте на те, що ліміт карт на руці – це сім. Тому, перебуваючи в притулку, ви можете за дію обміняти наявну карту на такий самий жетон, зменшивши кількість карт на руці. А ось, знаходячись в локації дружніх народів та скидаючи символ дружби, ви можете додати в цю локацію одну відповідну фішку народу. Коли ви перебуваєте в локації з дружніми народами і там є війська тіні, ви можете їх атакувати. Для цього ви переміщуєте око Саурона в поточний регіон, а після берете по кубику за кожен дружній загін. Звісно, ви можете перекидати куби за витрачання символів опору, або й видаляти загони тіні, скидаючи символи доблесті. І тут на гранях кубів ви можете отримати або знищення загону тіні, або обмін по одному загону з кожної сторони, або ж знищення дружнього загону, якщо такий бій не в притулку. А така грань знищує відразу два дружні загони, якщо в регіоні є назгули. І якщо після бою в локації не залишилося дружніх загонів, а тільки тіні, а бій проходить в притулку, ви втрачаєте його, а тінь перетворює його на фортецю. А за втрату кожного притулку ви втрачаєте три очки надії. Що є немало, зважаючи, що поповнити її не так вже й легко, але повернути собі надію, а з ним її замінити фортецю на притулок, ви можете окремою дією. І якщо у фортеці тіні немає її загонів, а ви там знаходитесь бодай з одним дружнім, тоді ви перетворюєте фортецю на притулок та отримуєте два очки надії. Тож після виконання усіх дій одним персонажем за бажанням однієї дії іншим, ви добираєте на руку собі дві карти з колоди. І серед цих карт ви можете отримати і карти подій. Ці карти ви можете грати у будь-який момент, і на кожній з них вказуються ефекти, які ви застосовуєте, а після скидаєте карту. Проте також, добираючи карти, ви можете взяти собі карту «Небеса темніють». Тоді ви повинні послідовно розіграти її чотири кроки, підняти рівень загрози, далі перемістити око в регіон з Фродо, а якщо воно вже там, втратити дві надії, додати три загони тіні в зазначену локацію і перемішати скид тіні, поклавши його зверху колоди. Останній крок – це відкрити стільки карт тіні, який ваш поточний рівень загрози. Відкривши карту, зворот верхньої в колоді вказує, яку саме частину відкритої карти треба розіграти. Чорна хоругва диктує активувати нижню частину, а червоний стяг – верхню.
Верхня частина карт тіні змушує певні загони тіні рухатись по полю в надії захопити притулки вільних народів. Спершу ви шукаєте дві вказані локації, що з'єднані відповідними за кольором стрілочками, і пересуваєте кожен загін на одну локацію вперед в напрямку притулку. Якщо таким чином до притулка дійдуть загони тіні і там не буде дружніх загонів, ви його втрачаєте. А якщо після переміщення в локації одночасно будуть її дружні загони, її загони тіні, тоді ви виконуєте бойовий кидок, де берете по одному білому кубику за кожен загін тіні і так само розігруєте випалі грані. Тож виходить, верхня частина карт тіні дозволяє переміщувати загони тіні по локаціям і, можливо, знищувати дружні загони, а й, можливо, захоплювати притулки. Щодо нижньої частини, то тут ви додаєте загін в зазначену локацію, а далі активуєте особливий символ, який можуть диктувати вам перемістити око в регіон із Фродо, перемістити назгулів ближче до Фродо чи перемістити назгулів з Мордору до ока Саурона. І в цілому на цьому ваш хід завершується. Однак головною ідеєю виконання усіх ваших дій є саме завершення завдань на гру. І щоб закінчити партію, вам потрібно виконати завдання «Знищте єдиний перстень». Але це ви можете зробити, виконавши тільки три інші завдання. І варіантів, що це можуть бути за завдання, тут дійсно багато. Наприклад, перетворити якусь локацію на притулок, зібрати певних персонажів в одній локації і виконати зазначену дію, знищити певну кількість загонів тіні певним персонажем. Тож тут є як персональні, так би мовити, так і загальні цілі, але головне, що за виконання ви завжди отримуєте певну винагороду. Крім цього, забув вам розповісти про властивості персонажів, адже у кожного героя є не одна, а відразу декілька навичок. Є пасивні, як от перекинути кубик пошуку при присутності Араґорна. При скликанні в певних локаціях не потрібно сплачувати символ дружби або й отримувати додаткові загони. Є й такі, що активуються один раз за хід, наприклад, Еомер може виконати додаткову дію мандрувати після виконання основної дії, а є й такі, що замінюють базові дії, наприклад, Галадріель може подивитись чотири верхні карти колоди гравців і покласти їх у довільному порядку. Отож, уся партія триває до моменту, поки або маркер на треку надії не дійде до останньої нульової позначки, тоді Саурон перемагає, або ж поки ви не знищите єдиний перстень, що можна зробити лише якщо Фродо перебуває в локації Судної гори. Тоді вам залишається лише успішно пройти останній пошуковий кидок, куби до якого додаються навіть за відсутні очки надії. Тоді усі гравці одержують перемогу. Загалом, як на мене, Мету Лікоку вдалося зробити доволі непогану гру, і видно, що він більше надихався не класичною версією гри, а пандемія падіння Риму. Адже навіть задіявши елементи із пандемії, як то колода гравців дає ось ці карти темряви, що змушують замішувати скид тіні, додаючи його до колоди, ці просування військ тіні по мапі в намаганнях захоплювати локації, все рівно в цій грі Володар Перснів відчувається більше, ніж пандемія. І це гарний показник. Про те, що не дуже вдалося, як на мій смак, так це зробити комфортне поле для гри.
Воно виглядає дуже перевантаженим. Неймовірна кількість шляхів, ці коричневі лінії регіонів, маленькі фігурки дружніх загонів, одноколірні фішки гравців. І над всім цим ще у повітрі висять назгули. І все це на полі перетворюється в якусь мішаніну, кашу, в якій трішки заскладно буває розібратись, що й до чого відноситься. Але, скоріш за все, це саме проблема візуалізації самого поля. Адже ідейно, в механічному плані гра дуже класно працює, що є ось ці лінії переміщення військ тіні, куди саме вони підуть, ти точно не знаєш, адже все вирішується саме картою тіні, що буде розігруватися. Тож тобі потрібно заздалегідь зачищати локації, надаючи змогу тіні добратися до притулків. Дію гравця дійсно достатньо, і класно, що тут у тебе є два персонажі, які ніби і граються окремо, але знову ж таки ти сам кожного ходу обираєш, хто буде головним і хто зробить більше під час цього ходу. Крім цього, ти постійно зважаєш і на уміння персонажів, які дійсно дуже сильно урізноманітнюють гру. В цілому те ж саме роблять і завдання, які ви обираєте на початку, адже незважаючи на стале поле, її приготування до гри і те, що у вас завжди є основна ціль, три інші дуже змінюють направленість гри, змушуючи постійно підлаштовуватись, шукати нові шляхи, як виконати ці цілі. І це все разом працює дуже круто. Головне, що вам, як одній команді, постійно потрібно напрацьовувати якийсь загальний план, продумувати, хто і що буде робити окремо і як буде перекривати слабкі сторони, адже на такому немаленькому полі при одночасному виконанні її завдань і захисті притулків треба мати гарне планування і координацію. Тож в цілому гру «Володар Перснів. Доля Братства» не варто розглядати як аналог пандемії. Скоріш, це гра, яка запозичила деякі ідеї, але є самобутньою, з дійсно немалими можливостями як запланування стратегії, так і втілення їх у життя. Ну і, чесно кажучи, порівнюючи її з версією пандемії падіння Риму, ця коробочка мені зайшла точно більше. І на цьому у мене все про гру «Володар Перснів. Доля Братства». Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!